Знову привіт. Ми на малому паєві. Що значить малий пай? Пасовище офіційно, сорок сотих. Тут земля була дискована дисковою. Я не пам'ятаю, чи в один слід, чи в два сліди. Ну тут глина така, е, горбака, бачите, який змиває. От, е, родючий шар змиває постійно дощі. Е, пісненька земля, але бур'янів тут було менше. От зараз якась там те, павутиця, чи як воно. Отака штука от є. От з тими листочками. То, звісно, вещь теж убойна. Потім вона розростається, ложить збіжжя для комбайна, хоч плач. Тягне такі, як їх називається, вінки. Вінки. От. Кончилася солярка, хлопці дозаправляють. Я щось проморгав, забув дозаправитися. От. Е. У нас тут така красотіща, соснячки кругом, воздух такий, а буквально не, не дихаєш, а, а їсиш. <laughs> Ну, хочеться сказати, що той будь ситий воздухом, ну воно так і виходить, бо пообідати з собою не взяли, їсти вже хочеться. Ну, але дай Бог сьогодні досіяти, щоб без поломок. А вон, а вон, бачите, е, оце саджавки вілійські, а вон там е, таке е, коричнувате, світло-коричневе поле. То мого тьоску, тьоски поле Васьки Сицинівки. Васька, якщо дивишся, привіт. Васька вирощує кукурузу своїм методом. Е, він її молотить. Він її от зараз молотить. То вторічня кукуруза. Коротше, так як я бачу зараз, я вторік в кінці липня сіяв гречку, він молотив, тільки там на тому полі, де он там озимина зеленить, чи щось похоже на озимину, то він там молотив е, кукурузу. А зараз, бачите, там він собі по чуть-чуть, певне, треба кукурузи, змолотив скільки треба, та й все. Каже, що класна штука, сухенька кукуруза, не треба думати, де її зберігати, як її сушити. Молотиться прекрасно, звичайною жаткою, звичайним комбайном. Е, от. Е, єдина проблема, що якби люди не крали. <laughs> Крадуть люди <laughs> кукурузу. А так, а спосіб хороший. Бо якщо осінню молотити, ви всі знаєте, що кукуруза дуже сира осінню. Її зразу, буквально перших кілька годин вже треба вести в сушку. Сушка дорого коштує, кукуруза дешева. А отакий спосіб дуже класний, тільки що то якби, якби не крали. От, дивіться, яка красота, яке небо класне. От, оце та горбака. Не раз вам кажу за ті скарби. За цією горбакою там один з тих скарбів був знайдений. Оцей цей лісок, урочище Каліновщина.
Вон, ну буде погано видно, бо сонце йде до заходу. Оце ближче село Вілія, і там церква Вілійська виглядає. А вон там далі село, на другій, на, по ліву руку від нас, по долині, то вже Тетильківці починаються. Е, вот. От така, така красотіща в нас. Так що, дивіться, в нас село май, напівпусте. Хто де хоче, з Східнячини, переїжджайте, земля родюча, ставки, річ, річка, ліс, красота. Красота, бракує тільки людей. Бракує тільки людей. А зараз з тією війною, то то взагалі буде супердефіцит. Люди і працівники. І тут а, ідеї для бізнесу море. От дивіться, саджавки. Саджавки фактично за, ну, запущені. Там десь чуть-чуть вода стоїть, все почистити, набрати води, тож, тож каса супер. А там далі, звідси десь кілометр ставок, та сама історія, теж запущений, майже без води. Теж можна спасти якусь копійку на тому мати. Не, як? У нас тут був такий підприємчивий чоловік, хай йому земля буде пухом, Іван Ковалик. От він той ставок якби тримав в оренді, відколи його зробили. От. І якось і вода була, і риба була. А помер Іван, і то все якось і води не стало, і риби не стало. От таке во. От згадав добрим словом чоловіка. Тоже добре діло зробив, я, я рахую. А вон там Цицинівка. Велике село, багато дівчат. Колись на вечорниці, отам ото, ото є дорога між Вілією і Цицинівкою, ото по краю поля. То, ми, то я тією дорогою виходив, виїздив всяким транспортом, в всякому состоянні, можливо, навіть на чотирьох, але не пам'ятаю. <laughs> Я не знаю, тисячі раз. <laughs> От, от така. В всякому настроєнні, бували і биті не раз, бували і п'яні, ну, все як в молодості, як, все як має бути. Напевно, то багато хто може таке згадати, такі історії з, з молодості. І воно так має бути, бо то все. О, Матвій дозаправив трактора, іду я буду. Денис! Деня! Пішли! Деня вже замучився, капець, він там на сівалці, там така пиляка, що капець, його, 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 його на сівалці не видно, Дениса.
Вторік така ответственна була робота в Матвія на сівалці. То Матвій насіяв, що тут на, на тому пайові був пропуск на, цілу, на цілий прохід сівалки. А той пропуск дуже гарно видно он до села. А як гречка цвіте, то та красота таку видно, таку бороду, знаєте, як то, не знаю, як то ірокез <laughs> байкера. Чи в кого там, хто їх там носить, металіста. Отака красота. Красота. Навіть не здається, що війна. Тихо, гарно. Якої трасті ті москалі полізли до нас. І в них же ж теж є така сама красота. Хай собі собі там жили, тішилися. Чого лізти до нас? Ай. Ото що сильно розстраює. Добренько, бувайте здорові. Ми йдемо, будемо досівати. Е, вже десь подивлюся, я стараюся сіяти по, по тому, як його, календару посівному. Ну, по посівному календарові сьогодні ще сприятливий день для посіву, а завтра вже ні. А далі не знаю. Подивлюся, щоб переїжджати на паї. Е, у нас там ще, скільки то в нас ще? Е, раз, два, три, ще чотири ділянки в сусідньому районі. Вон в тому напрямку, вон там, якщо бачите, на горизонті, там далеко-далеко. Е, не знаю, чи вам видно, там високовольтна лінія, то біля тієї високовольтної лінії отако, якщо прямо стрілити, кілометрів п'ятнадцять звідси. Отам інший мій пай. От. Туди вже сьогодні нема сенсу їхати, бо то поки туди доїду, то вже нічка, вночі не люблю працювати, десь щось поломиться, не, не побачиш. От нема такої спешки. Там подивлюся по тому посівному календарові, коли там ті слідуючі дні. Не знаю, чи є толк з того. От ще пишіть, хто там, хто мав практику з посівним календарем тим. Ото там сприятливі дні, несприятливі дні, як воно працює. От. То я другий рік стараюся сіяти в ті сприятливі дні. Але не знаю, поки, поки особого толку не замітив, чесно скажу вам. Ну, але якби як є вибір сіяти сьогодні чи сіяти завтра, то чого би не. Чого би не. То не то, що, ну, то не то, що жнива молотити мусиш, бо дощів. Хоча теж земля пересихає. Ну, надіюся, що в нас ще будуть дощі. От бачите, агрофірма. Я вам прошу, минулого разу показував, що не знаю, що посіяли. Посіяли е, кукурузу. І вже вона гарненько так зійшла. Красота. І вже вони її, по-моєму, пирскали ґрунтовим, певне. Бачив, літав оприскувач по ній. Добренько, будемо ми досівати. Сонечко вже вон хоче сховатися за горбаку. Вон як десь в Титирківцях на горбку щось блищить, десь, певне, якийсь трактор стоїть і якраз е, скло, як дзеркало, виходить. Або трактор, або машина. Щось там на горбочку стоїть.
От. Все, бувайте здоровенькі. Будемо пробувати заводити. Не знаю. Китаєць класна штука, він, якщо хапає воздух, не обов'язково його розвоздушувати, навіть не обов'язково ручною помпою прокачати, якщо добрий акумулятор, стартер, пару раз крутнув і має завестися. Ну, звісно, допускати до того, щоб кінчався солярка, дуже недобре в будь-якому транспорті. Кажуть, на сухо працює топливна, тоді деякий час, то шкодить її. Ну, я так не допустив, щоб аж кончилося, щоб аж заглох, але чую, щось перестав тягнути. То в нього така болячка, десь там чуть хапає солярку, але замало. То я... Скільки солярки заляв, Ден? Не знаєш? Заправщик був один, а механік коло мене другий. Не знаю, хто що, що робив, скільки заляв. Ну, але я думаю, що в солярці діло. Все, я вже з вами кілька разів прощався. Бувайте здоровенькі, ще вам не розказую історію, як дасть Бог, будемо живі, здорові, буде хороший настрій, бо з поганим настроєм ділитися не хочу. Навпаки, хочу хорошим настроєм. Приємно. Привіт, привіт. Хто там пише, що мої байки е, нагадують теж спогади приємні в людей. Я стараюсь саме для того, щоб вас трошки повеселити, приємних спогадів, е, як то розбудити приємні спогади. Можна сказати, що то й мета нашого каналу. І показати, яка в нас красота. Ну і байки, байки. Ну, бачите, бачу, що слухаєте мої байки. Занудно, довго, не спору. Ну, то мій канал, то така в мене специфіка. От. От. А хочете щось таке коротке подивитися, побрехеньки, дивіться новості по телевізорі. <laughs> Все, бувайте здорові, будемо сіяти, бо то вже я заговорився, треба працювати.